Моя перша посилка з Temu, і як я на ній облажався. Як же він тхне пластиком. От придумали таку штуку. Отакі от шорти. До безкоштовних подарунків я ще не добрався. Це в нас п'ять пар трусів. Вся ця посилка обійшлася в загальному дев'ятсот гривень. Ось такого кольору, чорного, ось такого кольору, чисто жовті і такі світло-сірі. дев'яносто три відсотки поліестер, сім відсотків спандекс. Наступна хрінь – це ось таке лезо для яблук.
Трошечки за коцинками тут. До кінця воно не дочаплює. Ну, якось так. Загалом відносно зручно.
Ця штука, яку я давно хотів купити, це перехідник для SATA, SATA два, SATA три, коротше, для жорстких дисків. Зчитувач жорстких дисків, ті, які не портативні, не зовнішні. А це перший безкоштовний товарчик, який я собі вибрав у вигляді подарунку. Ось так виглядає. Це в нас камера, яка автоматично друкує фотографії в чорно-білому кольорі за рахунок термо, термодруку на чеках. Отака от, отака от бабінка. Всередині є декілька цих чеків, на шию мотузочок і кабель для зарядки, звичайно.
Тут навіть є якісь ігри, музика. Єдине, що екран, звичайно, не сенсорний. Тут є навіть українська мова. Все тепер тут все українською мовою.
І воно автоматично друкує. Бац! І отака от фотографія. Ці катушки чеків коштують копійки, їх можна знайти будь-де, і такий розмір, наскільки я розумію, це якраз такий розмір для терміналів.
До речі, тут немає карти пам'яті, але фотки воно зберігає.
Такий універсальний двохсторонній скотч, який армований. Бляха, яке воно липке. Ти ви подивіться, він... Коротше, тут десять метрів, здається. Воно дуже липке. Мені... Я такого двохстороннього скотча реально ще не, не бачив. І воно на пальцях нічого не залишає. Дуже липкий. Ну і тримав до останнього інтригу, де я протупив, де я лох, я замовляв другий безкоштовний товар, це компресор для автомобіля. І він знаходиться ось тут. Компресор для автомобіля. Звичайно, він сюди не поміститься, тому що вони хитрі жуки, вони взяли на головну фото товару, помістили сам компресор. Я його швиденько собі додав і думаю, це буде безкоштовно. Почав вибирати, щоб там набити, щоб можна було це. А по факту потім виявилося, що воно отак от виглядає. А для чого він взагалі треба?
Це хтось розуміє, що це взагалі таке? Відкривається, закривається.
Так, от трошки протупив, тому перші мої два безкоштовних, один такий цікавий, більш-менш, це фотоапарат, який друкує, і другий оця от непотрібна хрінь. Якщо хтось додивився до цього моменту і комусь все це цікаво, цікаво всі мої там попередні розпакування, все, що я показую, чим користуюсь, все це буде в моєму телеграм-каналі Олексій, в якому майже немає підписників, але там я стараюсь трошечки підтримувати активність, і я там розміщу все це, що я замовив і показував вам сьогодні. Загалом ось такий от перший досвід замовлення з Temu. Нічого екстраординарного, все таке ж, як і на AliExpress.